Було єдине вікно, через яке можна було бачити душу Марії. І я побачив. Але чи не в тому була ілюзія? Роман «Тунель» Ернесто Сабато писав у тісних, змучених повоєнних вулицях Буенос-Айреса, у стані глибокої особистої та політичної ізоляції. Ернесто Сабато – аргентинський письменник ХХ століття. Його романи – це подорожі вглиб людської душі, де світло бореться з темрявою, а надія проростає крізь відчай. Сабато надихали сумніви, провина і пошук істини в хаотичному світі. Так він писав, ніби розповідав власний сон, повний тривоги і болючої краси. Художник Хуан Пабло Кастель, одержимий власною картиною і жінкою, що її зрозуміла, поступово втрачає зв'язок з реальністю. Його параноя, ревнощі й екзистенційна апатія штовхають до фатального злочину. Цей роман і нині пророчий. У часи цифрової самоізоляції та ментального розпаду він болісно ставить старе як світ питання: чи можна знайти сенс у розірваному, абсурдному світі? Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.